Вітаю, Тарас, той, який Кремінь, так довго воював за чистоту мови, так довго воював за те, щоб ми з вами скаржились одне на одного, писали доноси. Тарас Кремінь, який під кінець своєї каденції, бачите, спойлеру, під кінець своєї каденції вліз в війну з Віркою Сердючкою. А я попереджував, не потрібно воювати з Віркою Сердючкою. Вірка Сердючка – народне достояння. Вірка Сердючка – це те, що будуть пам'ятати, коли вже не одна каденція Тараса закінчиться, і Тараса вже не буде там, а Вірку Сердючку будуть пам'ятати. Вірка Сердючка – це культурний феномен. Вірка Сердючка – це людина, це образ, який сказав: іди звідси, кацап некрасивий, чи як там воно було. Ми знаємо Вірку Сердючку, ми любимо Вірку Сердючку. Як би Вірка Сердючка себе не позиціонувала, це стильно, це круто, це відповідає нашій національній ідентичності. Не Тарас Кремінь, а саме Вірка Сердючка. Ті люди, які мотивували людей, ті люди, які змушують людей сміятися, веселитися, ті люди, які пробуджують у душах людей щось тепле, щось те, де ми були щасливими, де ми були безтурботними. І коли ти сьогодні розкриваєш рота на Вірку Сердючку, ти повинен розуміти, ти повинен зіставляти себе з тим, що зробила Вірка Сердючка. Я зараз свідомо не кажу Андрій Данилко. Вірка Сердючка. І ось Тарас Кремінь, який так хотів продовжити, напевне, на мою точку зору, собі бронювання, так хотів через Верховну Раду, на мою точку зору, пронести, що омбудсмен не повинен бути змінний під час воєнного стану. Нібито омбудсмен мовний – це щось дуже таке специфічне. Омбудсмен – це ж цілий президент, розумієте, головнокомандувач мовний. Омбудсмен не повинен бути змінюваний під час воєнного стану, але ні. Ні. 8 липня закінчується каденція Тараса Креміня, і з'явилася інформація про те, що bye-bye Тарасу Креміню. От у мене тільки одне тепер питання. <clears throat> А Тарас Кремінь мобілізується тепер, от після всіх тих слів, після такого потужної, такої потужності, після такої потужної стійкості, після такої стійкої потужності. От Тарас Кремінь мобілізується? Чи Тарас Кремінь, можливо, вже десь став аспірантом денної форми навчання? Можливо, Тарас Кремінь вже десь в університеті викладає. Можливо, він вже вчитель в школі. Можливо, він в коледжі викладає. От цікаво, мобілізується Тарас Кремінь чи ні? Підтвердить він, що все, що він говорив, це не просто слова.
Це не просто якесь бла-бла заброньованої людини, а це дійсно відповідає його вподобанням, його переконанням. А раз так, то Тарас, по ідеї, повинен піти захищати Україну. Ви знаєте, я, напевне, чи не єдина людина в публічному просторі, яка говорить постійно про мир, про зупинку бойових дій, про пошуки шляхів перемир'я. І я ніколи, ніколи нікого не відправляю на фронт. Бо я розумію, що це за небезпека. Я розумію, наскільки це страшно. Але коли я бачу людей, які інколи за війну, але проти своєї участі в ній, мені стає трішечки сумно. Мені стає трішечки неприємно. Мені стає трішечки образливо за тих, хто реально захищає країну. Реально на фронті захищає країну і нікого не посилає на фронт. Нікому не говорить, що скаржся на того, скаржся на того. Цей сказав російською мовою, напиши на нього донос під час війни. Це тоді, коли значна кількість тих, хто нас захищає, говорять російською. Або суржиком, або тільки переходять українську мову. І це при тому, що велика кількість чиновників України не говорять українською мовою, вони не знають української мови. Вони беруть уроки приватні, вони карячать українську мову. Вони за 34 роки не вивчили мову, але вони там, в органах влади. Чи Тарас не знав, що вони там? Тарас не знає, що вони там сидять? Тарас не спілкувався з ними? Ні, Тарас все знав. Тарас все знає, на мою точку зору. Ну Тарасу безпечніше воювати з українцями. Українцям розповідать про те, де ти не так в кафе сказав, де ти не так заспівав, де ти не ту пісню включив, де ти що не так зробив. Тарас не кошмарив чиновників. Тарас не виступав проти чиновників. Тарас хотів зберегти своє місце, напевно. Тарас хотів зберегти свою бронь, напевне. Власне, тому мовний омбудсмен внесений був в категорію осіб з бронню. Згадайте оті закони, які були про мобілізацію. А чому? Чому не може бути мовний омбудсмен, ну, наприклад, там, майором якогось тилового забезпечення? Ну, хай би був. І паралельно слідкував би. А чому не може бути мовним омбудсменом людина, яка була на фронті?
Той, хто демобілізований, той, хто пройшов весь цей ад, той, хто бачив побратимів, які захищали його зі зброєю, і, можливо, побратим, який захистив його, говорив російською, а той польською, а той суржиком, а той, можливо, прийняв на себе кулеметну чергу. І коли така людина, яка там була в тому аду і бачила, що важливо, а що ні під час війни, і що дійсно впливає, а що, можливо, не варто заносити і виносити для внутрішніх сварок людей, можливо, така людина справиться краще, а не той, хто з миколаївського костюмчика впригнув в мовні омбудсмени. Я думаю, що наступним мовним омбудсменом має бути військовий. Військовий, який був там, який бачив, що там, який знає, що потрібно цінувати і шанувати. І який буде вимагати у чиновників, щоб вони шанували мову, щоб вони шанували культуру, щоб вони не говорили на камеру ломаною українською, а в бані чистим московським акцентом. Отоді це буде мовний омбудсмен. Отоді це буде захисник мови. Отоді це буде захисник. І не просто захисник, тут не треба захисник. Українську мову в Україні немає від кого захищати. Українську мову вивчають, знають, поважають, шанують і так далі. Українську мову потрібно розвивати, стимулювати, дивитися на те, що можна полегшити, що можна удосконалити, можливо, платформи якісь мобільні робити, можливо, слідкувати за тим, щоб дубляж був фільмів більш якісним, до Нетфлікса питання ставити там і так далі, звертатись, а не займатися звітуванням про кількість доносів, які тобі написали. Боже, як подивився, коли Тарас говорив, от доносів там написали там стільки ж. І це людина розглядає як свою заслугу. Не знаю, чи продовжать перебування Тараса на цій посаді, але я поставив в себе в телеграм-каналі опитування, як українці оцінюють роль Тараса на його посаді. І ви знаєте, там було три варіанти відповіді: позитивно, негативно і ніяк. Так от я думав, що більшість голосів буде негативно. Але я помилився. 73% зазначили, що ніяк. Як оцінюєте діяльність Тараса на посаді? Ніяк.
Ніяк. І для Тараса це привід замислитись, якщо він хоче замислитись. А владі це теж привід подумати про те, а хто потрапляє на посади. І чому ці люди мають отакий рейтинг довіри до них. І міністр єдності оцей, і оцей омбудсмен. Та це ж посади золоті. Та ви можете проводити стріми, та ви можете спілкуватися з людьми, та ви можете ходити по школам, та ви можете тусуватися з молоддю. Та не потрібно бути нафталінними. Та подивіться, он Зеленський той без костюма ходить. Чого ви пооблачалися в костюмчики, такі ніби комсомольці на Амурі? І от правильні речі говорять. Головне, правильні речі казати. Та йдіть до молоді, та йдіть в люди, та організовуйте якісь курси, та робіть щось. Ні, треба сидіти і до носа збирати. Ну і хвилюватися за те, щоб посада омбудсмена була серед посад заброньованих. Отака історія. Ну і з Віркою Сердючкою. От не варто було. Не варто було Тарасу вступати в цей клінч. Тарас, Вірку будуть пам'ятати завжди. А тебе – ні. Тому що люди люблять тих, хто несе їм користь, хто несе їм щастя, хто несе їм, ну, гарний настрій, хто намагається навіть під час цієї страшної війни вивести людей із психологічного ступору. А ти, Тарасе, збирав доноси під час війни. Молодець. Молодець. Але давай, іди в школу. Іди в школу, працюй вчителем української мови. Там бронь є, до речі. І там ти будеш більш корисніший. І більше не потрібно говорити Сердючці, що їй робити. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Лайки, дизлайки вітаються, поширення також. Будьте разом з нами. Ми рухаємося правильною дорогою. Я це знаю. Але на цій правильній дорозі ой, як багато неправильних людей.